Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням: «Кажу вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, Син людський визнає перед Божими ангелами. А хто відрікся від мене перед людьми, від того він відречеться перед Божими ангелами. Кожному, хто скаже слово проти Сина Людського, проститься йому. А тому, хто зневажить Святого Духа, не проститься. Коли приведуть вас до синагог, до правителів, до влади, не журіться, що або як, захищатися чи що сказати, бо Святий Дух саме в ту мить навчить вас, що треба сказати». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо текст, в якому звучить чи не найчастіше питання. А що таке ось це згрішити проти Святого Духа, чи так, як в цьому перекладі написано, зневажити Святого Духа? Які це саме ті гріхи проти Святого Духа? От є гріх такий-то, от він стається тоді, коли людина робить те і те. Або є гріх такий-то, він стається тоді, коли людина робить те чи інше. А проти Святого Духа це який гріх? Що це потрібно зробити, щоб так сталося? Відповідь, здавалося би, що дуже проста, тому що, напевно, на базовій катехізації, яку ми десь там ще, можливо, в шкільні роки проходили, ми це все чули, знаємо, але може ця відповідь десь там загубитися, може людина заплутатися і справді вже не знати, а який ж той такий самий гріх. Беру в руки молитовник, шукаю там іспит совісті, шукаю, які є гріхи, є гріхи проти десяти Божих заповідей, є гріхи проти п'яти церковних заповідей, які гріхи там проти Святого Духа взагалі, які ж це вони такі, що не простяться взагалі. Але давайте по черзі. В сьогоднішньому фрагменті згадується про свідчення. Ісус каже: кожного, хто визнає мене перед людьми, Син людський визнає перед Божими ангелами.
І правда є такою, що завжди будь-який християнин, хоче він того чи не хоче, чи конкретно в цей момент я хочу свідчити, чи я думаю, що ніхто там на мене спеціально не дивиться, то в кожен момент на нас хтось дивиться. І якщо нам з вами доводилося почути ось цю фразу, що ага, ти робиш те-то і те-то, аж ти там молишся, ти ж на службу ходиш, ти ж до сповіді ходиш, а робиш такі-то речі, то, знаєте, тут з одного боку люди шукають якоїсь приключки, люди шукають, як це підколоти, або як нам закрити рота взагалі в якійсь там суперечці. Але з іншого боку, вони таки справді в чомусь мають рацію інколи, тому що таке до людей, які моляться, які рахуються з Богом, до людей, які ходять до сповіді, все-таки, напевно, в суспільства вимагання в рази більші, ніж до людей, які цього не роблять. Погодьтеся, ну, це неприємно прийняти, але, напевно, так воно і є. І це свідчення, <clears throat> воно відбувається завжди. Де б ми не були, чи десь там вдома, чи на роботі, чи перед якимись іншими людьми, чи в своїй сім'ї. І зверніть, будь ласка, увагу, що якщо йдеться про ось це свідчення, то от ми так розуміємо, що зараз в нашій парафії буде євангелізація, візьмемо там Святе Письмо в руку, візьмемо пісенники, не знаю, там з якимись там гітарами, чи що там з якоюсь колонкою, підемо десь там в міський парк, будемо щось там співати, і в цей момент ми будемо свідчити. Ну, я особисто думаю, що, ну, напевно, люди, які це роблять, молодці, що стараються, намагаються принаймні, але щось мені так вже чуйка і мій вже двадцятилітній священницький досвід підказує, що ефекти від чогось такого є, ну, максимально мінімальні. Тому що люди дивляться на те, а ким є ті християни, чому мені потрібно бути християнином. Тому що я хочу співати. <laughs> Ну, ці співи дуже часто є не найкращої якості, точно, щоб захопити ними, то ні. <laughs> Точно ні. Добре, інший приклад вам наведу. Дивіться, яка є справа. От є е, така ситуація, коли виходить якась пара, наприклад, там чоловік, дружини, дружина на люди. І, звісно, вони хочуть показатися іншим людям в цій ситуації якнайкраще. Ну, наприклад, нехай це буде якийсь там день народження. І люди сидять в гостях. І, звісно ж, вони е, такі голубки, так вони гарно виглядають, так це, наприклад, все е, добре виглядає, так це все чудово. Але якщо знати життя цієї пари так трошки більше, так трошки детальніше, і знати, що, наприклад, ну, точно люди в цьому завжди такому святковому одязі не ходять.
І коли це є якісь такі будні, то ці люди можуть вже не так сильно воркувати, як про око людське, а між собою можуть досить таки неприємно гиркатися, і це може звучати геть негарно. І зверніть, будь ласка, увагу, що те, що іншим людям зовні може здаватися, що це, ну, насправді ідеальна пара. Ці люди, ну, просто неймовірні, вони найкращі. Це така пара, це, це, це такі хороші люди. Але реальність є трошки інша. Ну, можливо, там немає аж якихось дуже великих проблем, але воно не все таке аж ідеальне, як здається ззовні. І тепер зверніть, будь ласка, увагу. От саме через це порівняння, як, наприклад, пара хоче показатися, які то вони чудові перед іншими людьми, і так само з цим самим християнським свідченням. Ми ж думаємо, що ми показуємося іншим людям, як християни, тоді, коли там, не знаю, на службу йдемо, чи тоді, коли там молимося, чи, не знаю, там маємо якусь там хресну дорогу, чи якийсь там, не знаю, можливо, екуменічний молебень десь там на вулицях міста, ще щось таке. І думаю, от в цей момент ми саме свідчимо. А це не так. Е, історія як з тією самою парою. Е, люди ж дивляться не тільки, коли ви десь там стаєте до фотографії, там фотографуєтеся, і десь там в соцмережах люди пишуть, що цей мій найкращий, ця моя найкраща, най-най-най, або ще як якийсь там хтось тост робить, які гарні слова каже. А як один до другого звертається, як один до другого ставиться. І люди, які знають цю пару так трошки ближче, частіше, вони знають, чого варті були ті всі гарні такі і дуже сильно урочисті слова. І тут цей градус пафосу так дуже сильно знижується, він стає <laughs> зовсім-зовсім інакше. Так само з тим самим християнським свідченням. З цим з'ясували, тобто ніхто не дивиться на обкладинку, ніхто не дивиться на гарну фотографію, люди дивляться на будні. І це є всюди. Перейдемо до наступного фрагменту. А хто відрікся від мене перед людьми, від того він відречеться перед Божими ангелами. І тут Ісус відкликається вже до страшного суду, <clears throat> тоді, коли будуть оцінюватися людські вчинки і добрі, і погані, коли син людський, як Ісус це в дуже багатьох притчах каже, комусь скаже відчинено заходьте, а комусь скаже відійдіть від мене, я вас не знаю. Комусь скаже ані око не бачило, ані вухо не чуло те, що Бог приготував тим, що його люблять, а іншим скаже, там буде плач і скрегіт зубів. Тобто ось ці дві діаметральні речі, які далекі одне від одного, як сказано в тій притчі про Лазаря і про багача, що між нами і вами велика пропасть. Ані ми до вас, ані ви до нас не можете перейти. І саме тут Ісус також про це згадує, що так буде, коли, коли хтось зречеться від нього.
І дивіться, це відречення від Ісуса може бути в дуже різних ситуаціях. Ми навіть, я думаю, так до кінця навіть і не усвідомлюємо, скільки разів ми могли признатися до Ісуса, а скільки разів могли від Нього якось відмовитися. Пригадайте, будь ласка, я наводив цей приклад, але так повторюю його і повторюю, тому що я вважаю, що це один з таких хрестоматійних, насправді, прикладів, які не можна забутися. Як буквально за одне покоління ментальність мільйонів людей змінилася. Бабуся моєї однокласниці, навіть однокласниць, е- обурювалася, казала, що подивися, до чого це світ котиться, як це воно так може бути. Ну, зрештою, так часто люди, які вже трошки прожили, так саме так і нарікають, що до чого цей світ котиться, але в її випадку вона абсолютну рацію мала. Вона каже, от подивіться, повішали на ті стіни тих голих баб, ну що ж це за стидобисько таке? От раніше на стіни люди вішали ікони, щоб до них молитися, а ви молитеся на ось це стидобисько. І подивіться, як ця бабуся чітко, ясно проставила діагноз суспільству. Це, що звучало років там з тридцять тому, а може і ще десь там раніше. Але та бабуся дивилася в корінь, та бабуся бачила справді, чому належиться адорація, чому належиться, кому належиться поклоніння, як це відбувається саме. Дивіться, цих речей насправді є досить багато. Ось це, хто відречеться від мене. І дивіться, цих речей насправді їх є дуже багато в різних ситуаціях. Це культ цієї самої порнографії, який зараз вважається чимось абсолютно навіть не сороміцьким, десь там можна побачити на вулицях міста, людина йде десь там з якимись там написами там похабними в себе на футболці, і людина тішиться, о, там на мене звертають уваги, і я е, тішуся, що я от з таким написом десь там ходжу. Або подивіться ще інакше навіть, е, наприклад, признавання до якихось інших релігій. От є меблеві магазини, де там можна собі якогось там стільця купити. От я пам'ятаю, от у нас в студії є там стіл саме з тієї фірми. І там в тій фірмі можна побачити, от там немає, там, наприклад, не знаю, якоїсь там чи ікони, чи, не знаю, чи хреста якогось. Ну, і, напевно, і не повинно бути, тому що це не релігійний магазин, там, і, і, і не християнський магазин, там меблі просто продаються. Але буддійську статуйку там купити можна. От якби хрести там продавалися, то це вже, о, ні, це вже щось християнське. Але якщо буддійська статуйка, то як так? Ну, це ж якби не проблема, а чому б і ні? Пам'ятаєте ту страшну ніч, чи той страшний ранок сьомого числа цього місяця, коли в Ізраїлі, коли там той Хамас, чи палестинці, чи як би ми то не називали, на то саме виходить, розстріляли багатьох учасників того музичного фестивалю. І якщо ви бачили кадри з того фестивалю, то там от саме стояла величезна така статуя Будди. І, звісно, тут якби, ну, складно казати, чи там якось, ну, боронь Боже, навіть звинувачувати, казати, що от подивіться, навіть от євреї не мали там, не знаю, навіть своєї зірки, чи, не знаю, менори, чи якогось свого іншого релігійного символу, а мали саме, ну, язичницький для них, для євреїв знак, символ, ось ту статую того Будди, і до чого вона там була. Подивіться, що ось такі речі е, якогось іншого культу, вони можуть відбуватися десь там на кожному кроці. І багато людей кажуть, ну, теж, яка різниця, що в цьому такого? Я думаю, що проповідники дуже багато в своїх проповідях звертають уваги на чіпляння різноманітних амулетів, е, там, не знаю, там е, значків, якихось там віничків, домовичків, ще там чогось такого, що має принести гроші, що має принести щастя. Я вам тільки скажу тут одну, один такий момент, що е, от нещодавно дивився відео чоловіка, який, здається, чи то консультував якихось бізнесменів, чи то проєктував їм будинки, ну, точно вже не, не згадаю. Але він казав, що уявіть собі, в тих людей, які мають багато будинків і дуже великі будинки, мають насправді там багато мільярдів на своїх рахунках, чи там мільйонів, що в тих людей ні в кого немає ані якоїсь там киці з ручкою, яка там махає і приносить золото, ані там жаби, ані домовичка, ані ще чогось такого. Оті люди знають, що їхній заробіток залежить не від цього, не від того, що там вони поставили якогось там віника чи не поставили. Їхній бізнес залежить від інших елементів. І слухайте, це дуже тверезо сказано. Але тим не менш, так, люди чіпляють ці різноманітні десь там якісь там обереги, значки, вінички і так далі, і так далі. І насправді це все дуже сумно, тому що саме в цей момент ми бачимо ось те, що каже Ісус, що хто відречеться від, не, від мене перед людьми, того він відречеться перед ангелами. Так, багато для цього теж не треба, достатньо тільки робити ось ці зовнішні речі. І це насправді е, мерзенно в очах Бога. Подивімося ще на один аспект. Е, ось тепер е, я, можливо, окреме відео запишу на цю тему, тому що е, потрібно би було говорити, я не знаю, чи я вкладуся там в тридцять-сорок хвилин навіть. Ось про кліп Христини Соловій з Сергієм Жаданом.
Вже дуже багато було всього сказано, але подивіться, один такий момент, один єдиний. Зараз про це скажу, про все інше буду казати в якихось інших моментах. На сьогодні для шоу-бізнесу вшановування гомосексуалізму є вхідним квитком в бізнес. Якщо ти признаєшся до цього, тебе беруть ти свій. Ти мусиш в якийсь момент, не знаю, якійсь пісні, на якомусь концерті, в якомусь кліпі, в якомусь пості в Фейсбуці чи ще де-інде, сказати, що я свій, не бийте, візьміть мене до себе в шоу-бізнес. Якщо людина це зробить, зніметься чи десь там заманіфестується, то гаразд, і вона отримує якби таку картку входу, чек-лист пройдено, все гаразд, ти можеш зайти, з тобою все гаразд для цієї сфери. Ця сфера тебе, тепер тебе буде приймати. Ти можеш виграти якийсь грант, а як тебе ще будуть переслідувати, а як тебе ще будуть обзивати, як тобі ще будуть бажати смерті, як зараз Христині Соловій в соцмережах, вау, ти виконаєш просто свій план не на сто, а на двісті відсотків. Тому що пізніше наступний твій грант може стосуватися того, що мене переслідують, і мені потрібно, там, не знаю, зняти наступний кліп там, за сто тисяч доларів, наприклад. Е- і я на нього шукаю грант, і, будь ласка, нехай мені, е- наприклад, там, посольство Нідерландів або Швеції видасть такий грант, або там е- фонд відродження, або ще хтось, тому що мене переслідують, мене цькують, мені потрібно далі продовжувати рухатися в цьому напрямку. Е, і так сьогодні це відбувається приблизно так. Тобто, <laughs> тут лише скажу, що чим більше люди пишуть якісь зневажливі такі коментарі, там бажаючи смерті, якісь вульгарні речі описуючи в коментарях, ну, тим більше ці люди отримують саме те, чого вони хочуть отримати. Але підемо далі. Далі, чим ж є той гріх проти Святого Духа, який не проститься? Сьогодні в цьому фрагменті про це згадується, і це для багатьох людей є проблемою. Що ж це таке? Отче, назвіть, скажіть чітко, що це за гріх? Не скажу. Не скажу, тому що це не гріх. От, наприклад, тепер ми говорили там про, не знаю, подружню зраду, чи про якийсь там содомський гріх, чи про якусь крадіжку, чи про якесь там лицемірство. Це інша зовсім історія. Цей гріх полягає зовсім на іншому. Він має багато проявів. Цей гріх проявляється по-різному. Я наведу кілька прикладів. Наведу кілька прикладів, як це може одразу виглядати на сповіді, в сповідальниці, одразу ж з прикладом. Перша така позиція – це тоді, коли людина гріха не визнає.
Ну, от, наприклад, людина, скажімо, не знаю, там молода чи вже не дуже молода, каже, що е, я прийшов до сповіді, хочу прийняти причастя, але я живу там, не знаю, своїм хлопцем, своєю дівчиною, і якби все гаразд, і дайте, будь ласка, відпущення гріхів. Ну і священик пояснює, що ви не можете отримати відпущення гріхів, тому що ви далі повертаєтеся в місце, де у вас той гріх може знову повторитися. І взагалі вам потрібно покаятися з такого підходу, тому що ви не можете просто собі там жити з жінкою, з чоловіком, перед яким не маєте ніяких зобов'язань, відповідно, ви обманюєте одне одного, використовуєте одне одного і так далі. І тут така людина може обуритися. Та ні, та як, та це ж не гріх, всі так роблять, ніхто проти не є, батьки за, мої за, її за, все добре. Про що ви таке говорите? Ви старомодні, ви печерні, ви е, там середньовічні, е, обов'язково тверді шиплячі в таких випадках пом'якшуються. Е, і багато яких інших зневажливих слів людина може сказати. Але я тут приклад просто наводжу, тому що це може бути і якась подружня зрада, і доподружня зрада, і якісь і статеві гріхи можуть бути, і може бути гріх, і, не знаю, і тої самої якоїсь обмови, і крадіжки, якоїсь там нечесності, і багато-багато-багато всього іншого. Це насправді список є величезний. Але суть гріх, гріха проти Святого Духа залишається в тому, що людина не може віддати в сповіді цей гріх, тому що вона з нього не збирається сповідатися, не збирається каятися, не збирається виправитися. Її влаштовує так, як є. Натомість, навіщо це кажеться на сповіді? Ну, напевно, для того, щоб священик сказав, хто я такий, щоб судити. Ну, якби, йди і гріши далі, <laughs> все нормально. Ну, тобто, все як в Євангелії, просто навпаки. Така антиєвангелія просто так, бо Ісус сказав, йди і більше не гріши. А тут, якби, сьогодні церква має стати такою, щоб просто всіх хвалити за все, всім посміхатися, з усім погоджуватися і в жодному разі не говорити людині про покаяння. Чия це церква? <laughs> Чи це церква? Я думаю, що так бути не повинно, бо Ісус нас вчить зовсім чогось інакшого. Він каже, що йди і більше не гріши. Він говорить про те, що потрібно покаятися, потрібно виправитися. Отож, перша річ в цьому гріху проти Святого Духа – це е, не приймати покаяння. Друга, другий спосіб е, гріха проти Святого Духа – це не прийняти прощення.
Це тоді, коли священник каже, я відпускаю тобі гріхи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І, і людина потім приходить, наприклад, там, назвімо, через місяць, і каже, я вже сповідався чи сповідалася з цього гріха. Вже більше від того моменту сповіді, вже більше цього гріха не повторилося, але я знову хочу з цього сповідатися. Я знову хочу про це поговорити. Священник каже, вам вже прощено цей гріх, залиште це. Ви не приймаєте того, що Бог вам це простив, так не приймаю. І це є гріх проти Святого Духа. І тепер дивіться, може бути один спосіб, а може бути інший спосіб. Може бути, але що цікаво, що один спосіб виникає з другого. І воно є так само. Спочатку людина каже, що, от, наприклад, це не є гріхом, наприклад, аборт, що це згусток клітин. От кілька бактерій на Марсі можуть бути життям, десь там знайшли щось заморожене, <clears throat> життя там вже немає, ну, але дуже схоже, що ніби начебто життя. І це вже все, вже наукове відкриття, сенсація, маса публікацій, якісь семінари, виступи, презентації і все. А тут раз виявляється, що, ну, якщо <laughs> в жінки зачалася дитина, ну, якщо та дитина маленька, ні, це згусток клітин. Згусток яких клітин? То амеба звичайна, то слон, то кінь, то собачка. Хто то? Опосум, кенгуру. Яких клітин? А, людських клітин. Ага, з окремою частиною Д Н К. Угу. То якщо дати йому розвитися, то це буде повноцінна доросла людина. Ага, то це не просто згусток клітин. Це людська особа, хоч мікроскопійна. І тепер дивіться, <clears throat> цей гріх проти Святого Духа, він може проявлятися по-різному. Але в будь-якому випадку мова про покаяння. Мова про те, що так, я сповідаюся, і Бог мені прощає. Я хочу каятися, я хочу порвати з гріхом, я хочу перестати робити зло, і Бог мені це пробачає. Я розумію, що сьогоднішня тема, вона насправді дуже велика і, на жаль, актуальна, але ми живемо в епоху гріхів проти Святого Духа. Тоді, коли спершу людям кажеться, що грішіть скільки влізе, в цьому немає жодної проблеми, так всі роблять. А потім той самий сатана, який спокусив, тицяє мордою в це болото і каже, дивися, Бог тобі не простить, немає тобі прощення, ти проклятий, так само, як і я. Дорогі брати і сестри, слухаймо уважно сьогоднішнє застереження Христа і приймаємо Боже милосердя, регулярно ходімо до сповіді, визнаваємо свої гріхи і залишаємо ті гріхи на сповіді. Амінь.